Наступна головоломка. У нас є така рівність 0. Відняти 8 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рідність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 8 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність. Задачку виконано, головоломка вирішена.